Всім доброго дня! Сьогодні ось такий от фарширований віварик заїхав на заміну масла. Так, по два нуль вже якби було в мене відео, а це іменно один і дев'ять дизель. один і дев'ять є трошки різниця, так, по, по фільтрах. І зараз я вам покажу, як це зробити. Масло і всі-всі фільтра, значить, паливний, масляний, повітряний салон. Начнемо, як то кажуть, з самого простого. Ну, цей поїзд не дасть спокою. Так, підходимо з, до фільтра салона. Тут бачимо такі защіпки. Раз, одну вивели, другу вивели. І тепер виймаємо цей фільтр. Так, фільтр в наших руках. Дивимося на його стан. Стан просто страшенно грязний. Новий фільтр виглядає точно так, як і старий. Має ось такий номер. Йдемо ставимо. Фільтр з одної сторони є отакі два штиря, а з другої сторони є тих дві защіпки, такі, які ми нажимаємо. Так? Цими штирями ставимо ось до сюди. Попадаємо в цей, в цей отвір, а защіпками защіпаємо за ось тут десь. Установили туди штирки і тепер благополучно о, фокусує. А тепер благополучно раз. Защібнули один, защібнули другий. Готово. Наступний із простих речей фільтр повітряний, знаходиться в цьому місці. Тут має три таких болтика, один із них остався оригінальний, один із них взагалі відсутній, один якийсь там торс на тридцять. Ну і ззаді має таке оригінальне е, ущільнення <laughs> від власника. Так, що, відкручуємо ці болтики і будемо зараз дивитися. Відкрутив цих три болтика і тепер отако зараз його попитаємося вийняти звідти. Так. Він щось не дуже ще й хоче вийматися, бо він, бо він тут вже не знати, скільки не мінявся. Не знаю, отаке. Ну, ось такий стан. Я б сказав би, що <laughs> дуже задбаний автомобіль. Як кажуть поляки, bardzo дбаний самохід. Даже вже протерлося ось до дірок. Тут, тут. Новий фільтр виглядає набагато краще, ніж старий. Має приблизно такий номер. І він благополучно влітає в цей автомобіль, щоб наконець-то він вже почав дихати чистим повітрям. Фільтр просто-напросто отак вкладається сюди. Так. Поправляються всі рубіжки, щоб у нас він сидів хорошо. Провіряємо, щоб у нас не було такої помилки, як в тих хлопців, які поставили той фільтр, а може просто він вже проїхав не знати скільки тисяч. Скільки ж тоді то масло проїхало там. Не знаю.
І там таких два зуба попадаємо і защелкуємо. І перевіряємо. Дивіться, все прекрасненько, нічого не випадає, все у нас уплотняється. Закручуємо сюди цих два е, самореза, третій у нас відсутній, так, нема закладної, там все обірвано. Але завжди, як то кажуть, бляховкрент, саморез завжди може рішити питання. І завершаючий етап, нічого так не притягне, як втягне, як саморез, так? Я взагалі кажу, саморези і оці стяжечки, вони просто тримають, як то кажуть, весь світ. Так, далі, поки той нещасний акумулятор заряджається і не можемо заїхати в гараж, з'єднуємо, від'єднуємо фішку від паливного фільтра. Замінимо йому зразу паливний фільтр. У нього е- в баку є насос, так що можна сміло його зараз знімати. З бака воно все прокачає, возитися з ніякою грушкою не треба. Відкручуємо цей болтик, ці, ці два фітінга навіть не знімаємо. Так, торс на тридцять і що? І поїхали. Беремо туди якусь тряпочку, щоб потім чим поменше мити. Болтик відкручений. І тепер що? Тепер ми його можемо звідти достати. О, о, він тут, в принципі, не в кращому стані, ніж той. Добре, тут треба колбу чистити повним ходом. Тут все треба чистити добре. Bardzo задбаний самохід, як кажуть поляки. Ай, на низу ще якась емульсія. Страхи просто. Добре, як то кажуть, припрашам поляки, це не емульсія, це просто клей, яким воно приклеєно. Ну, а то, що він тут чорний, то це не дуже хорошо. Це понятне діло. Це теж це клей. Далі легким движенням руки вверх ми можемо його достати. Ну і можемо провести якийсь аналіз, стружки, не стружки. Тільки ж якби ще цей телефон фокусував. Ну, мені кажеться, що немає. Треба так позаглядати нормально. Не в телефон. І так, в виборі фільтрів у нас є три фірми. Ну, верніше, не три фірми, а три різних е, розміри, які підходять до цих моделей, на різних моторах вони встановлювалися. І, звісно ж, щоб три рази не ходити в магазин, я сразу взяв всі три. Цей не підходить, цей теж що? Не підходить, він піде назад в магазин, а підходить ось це вісімсот п'ятнадцять на чотири. Так? Може, це не перфлюкс, але я так скажу, чистий фільтрон завжди краще, чим грязнючий фільтрон, який не мінявся не знаю скільки тисяч. Добре, що? Беремо його, виймаємо. Зараз ставимо в колбу, маємо колечко уплотнительне, яке сюди теж зараз уставимо. Так, вичищена колба, нове колечко. Так. О, колечко то ми зараз посадимо, але треба буде ще при машині обов'язково провірити, щоб воно сіло так. Ну і сам фільтр сюди повинен так плотненько, плотненько зайти. О, єсть, зайшов. Супер. Все, йдемо на машину, складаємо і питаємося прокачати. Вправляємо тут резиночку і отак його сюди раз.
І єдине, що тут ще теж цю резинку часом іде в комплекті, і я щось там її не бачу. Зараз подивлюсь, може, вона все-таки є, оця резинка нова. Да, в комплекті є отака е, резиночка. Так, виймаємо цю, виймаємо цього болтика, замінюємо і, в принципі, закручуємо без всяких там проблем. І так, скільки раз включаємо, виключаємо зажигання. Так, щоб ми почувствували, що у нас звідси вже виходить воздух. А ще лучше можна відкрутити оцей андошпіндель, поки з нього аж не потече солярка. Ну, я, напевно, не буду це робити, а може і буду. Я разів десять попробую зажигання включити, виключити, буду слухати, чи звідси пішов воздух, а потім побачимо. Зняв отак колбочку. А ну йде включи зажигання. О, все отлично. Так, ну що, автомобіль заведений. Ніде нічого не тече. Чесно скажу, з третього разу завівся. Стартер крутив на дворі, зараз холодно, в нього свічі накала не роблять. Ошибки там є по свічах накала. Завівся без проблем. Ото ви бачили, плюхнуло звідти соляркою. Пару раз туди-сюди, зарядив акумулятор, все, їдемо зараз, заміняємо ще масло. Спустившись в яму, беремо квадрат на вісім. Звичайна реношевська пробочка. Ага, треба взяти його все-таки в руки. І крутити безпосередньо. Ось так. Приготувавши ємкость, завжди чисте, коли обслуговуєте Рено. Того, що завжди можна спіткати стружку. Не знаю, як тут, але я провірю. І масельце полилося. Отлично. Поки в нас стікає масло, там у нас на їх знаходиться масляний фільтр, який нам треба відкрутити. Але відкручувати його в такому стані — це не саме хороше. Якби така задумка. Через то беремо очисник тормозів і спочатку пробуємо його трохи помити, щоб трохи менше тої грязюки налетіло потім під новий фільтр, верніше, щоб його взагалі не попало. Є у нас така нехитра приспособа. Я думаю, що кожен автолюбитель повинен мати щось подобне. Я так зачіплюємося і зриваємо його. Я вже зірвав, але, але треба робити двома руками. Ой, йде, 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 щас, щас під. І так, і що вам сказати в цій процедурі? Неізбіжно ви замастите все, що під цим фільтром, тому що з нього, як завжди, тече непродумана система. Потім все мий, не знаю. Новий фільтрик від фірми Filtron. Стоїть, кстати, двадцять сім злотих, множте на одинадцять або діліть на, буде в гривнях, діліть на чотири, буде в доларах. Так. Теж має такий номерок, що змащуємо чуть-чуть тут маслом і зажимаємо від руки, зажимаємо. Тільки від руки, бо на цих моторах, воно, якщо зажмеш тим ключом, то потім вирубувати будеш по кусках. Так, там у нас вичищено настільки, наскільки це можливо. І тепер новенький фільтр. Туди благополучно М, Ще якби щось було видно, да? Не можу фокусувати, бо треба наживити. Наживив. Він туди благополучно заходить і закручуємо його максимально, що ми можемо одною, або хоча б ж двома руками. Те, хто захоче діаметр шайби, значить внутрішній шістнадцять піде нормально, отлично, а наружний буде двадцять, двадцять чотири. У нього взагалі стоїть ця, що така з резиночкою. Отлично, взагалі класно держить. Настав час залити масло, заливати будемо Ельфа п'ять ве тридцять з такою характеристикою. Знаю, що зараз знайдуться, а, треба було з сажевим фільтром, я вам можу спуститися, я вам показати, що там вже вирізано. Якщо той каталізатор там колись і був, то вже там сварний шов. В общем, зараз, я думаю, чотири булькну і по уровню долию, якщо треба п'ять. Не знаю, навіть в цій машині все не так. Я собі вставив лійку і собі сюди бомблю в неї, бомблю, бомблю, чую, знизу щось тече. Дивлюся, а воно набилося повністю з цієї лійки. Ну що там з тої лійки тече, там тоненька струйка. Повністю завоздушило, забило цю діру. І звідти масло через верх, фух, виганяє. Та ти що, тут все облив маслом. В общем, треба дуже по чуть-чуть заливати, бо тільки чуть більше дав, знову, знову забивається, виходить, воздуху нема куди виходити, і воно у-у-у, і назад все. Що робить, провіряємо, чи у нас не тече ніде масло. Завели, машина проробила минут п'ять. Так, тут дивимося, що без фільтра теж нічого не текло. Ліквідуємо те, що ми тут налили. Я тепер, в принципі, вже розумію, що тут такі величезні потьоки були. То, що власник, мабуть, теж доливає. І кожен раз в нього там теж то попадає, мабуть, лійки ще нема. Ну, такое. І по уровню, по уровню, по уровню, ну, повірте, може, на слово, що є п'ять літрів я залив і ще трохи я розлив, то п'ятерочка якраз. І максимальний уровень, дивіться. Так. От, максималочка. Перед цим я витирав, провіряв. Повірте на слово. п'ять літрів то, що треба.